Сумською обласною прокуратурою затверджено та направлено до суду обвинувальний акт стосовно колишнього заступника голови Сумської обласної військової адміністрації, виконуючого обов'язки директора департаменту обласної адміністрації та директора товариства з обмеженою відповідальністю за фактом розтрати та привласнення бюджетних коштів, які виділені урядом на відновлення майна, пошкодженого внаслідок російської агресії. Слідством встановлено, що посадовці розробили схему заволодіння бюджетними коштами. Було залучено до цієї схеми приватного директора товариства з обмеженою відповідальністю. Були заключені договори, вже в яких було завищено ціну. Після проведення цих ремонтних робіт в Охтирці, це було все в місті Охтирка, було проведено відповідні експертизи та встановлено, що вартість використаних будівельних матеріалів була завищена в 2-3 рази. Як по факту, посадовці заволоділи бюджетними коштами у сумі 3,7 мільйона гривень. Їм інкриміновано статті 191 частина 5, 209 частина 1, частина 4 358 та частина 1 366 Кримінального кодексу України. Максимальний термін позбавлення волі, передбачений вказаною статтями, це до 12 років позбавлення волі. Справу передали до суду. Так, в підозрювані на стадії слідства перебували, один з них перебував запобіжним заходом у вигляді особистого зобов'язання. Колишній заступник голови це застава 800 тисяч та директор приватного підприємства застава 400 тисяч.
Тобто вони скористалися цими.
Так, вони скористалися, ці кошти зараз поміщені на відповідні рахунки казначейства. Це передбачено кримінально-процесуальним кодексом, тобто ми наполягали на запобіжному заході тримання під вартою в економічних злочинах, також передбачено можливість внесення застави, тому суддя вирішив дати саме такий розмір застави, та ці люди скористались нею.